За даними ГУРу, Росія почала застосовувати солдатів КНДР у штурмових діях на Курщині, зокрема у складі зведених підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ. Однак ті, слухайте, відкрили дружній вогонь і вбили як мінімум 8 кадирівців. ГУРМО України каже, що північнокорейські війська зазнали санітарних та безповоротних втрат внаслідок успішного вогневого ураження, завданого силами оборони України. Зокрема, на одній із позицій у Курській області військовослужбовці армії КНДР результативно були накриті FPV-дронами. Орієнтовні втрати укомплектованих російським та північнокорейським особовим складом підрозділів станом на 14 грудня становить 200 військовослужбовців. У процесі застосування військ КНДР на полі бою складною перепоною для управління та узгодженості дій залишається мовний бар'єр. Через вказану проблему північнокорейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобільній техніці так званого батальйону «АХМАТ». Результат – 8 вбитих кадирівців. ГУР нагадали, що на території Російської Федерації перебуває орієнтовно 11 тисяч військовослужбовців армії КНДР. У місцях, де вони розміщені, агресор запровадив особливий контролізований режим для допуску до районів, де розташовані північнокорейські підрозділи. Російських солдатів та офіцерів перевіряють ФСБшники, вилучають телефони та інші пристрої, зазначає розвідка. Нагадаю вам, що Володимир Зеленський у суботу заявив про наявність даних про початок застосування північнокорейських військ у штурмових діях проти українських сил на Курщині. Якщо чесно, от зараз ви бачите кадри, також заявлено, що це начебто перша відеофіксація появи КНДРівців на полі бою. Що кажуть наші бійці, в тому числі і вже відомий, скажімо так, перевірений ресурс, телеграм-канал «Бахмутський Балу». Це наш герой, наш боєць, який працював і на Бахмутському, і на Покровському напрямках, зараз працює на Курщині. Він підтверджує факт того, що задіяли вже КНДРівців, але що він каже? Я не зможу його процитувати, тому що це не пропустить. Але тут треба також розуміти, що це, ви можете собі змалювати в голові, що це така легенька прогулянка для наших бійців. Ні, ситуація дуже і дуже непроста, складна. Це ж розуміємо, які би не були там північнокорейські вправні, невправні бійці, це є виснаження наших також сил. Попри це, знову ж таки, повторюся, кажуть наші бійці, що дуже видно, що це КНДРівці, тому що вони розгублені на полі бою, вони бігають по посадках. От ви бачите кадри, що вони бігають по відкритій місцевості. Юрій Бутусов, журналіст, передає наступне, що наші 92-й і 95-та бригади відбили на Курському, перепрошую, напрямку дуже потужний механізований штурм росіян. Вони їх знову ж таки розмотали. Також хочу вам сказати, що з'являються фотографії того, що КНДРівців інтегрують в в лапках славетну 810-ту бригаду морпіхи Російської Федерації, які базування їхнє в тимчасово окупованому Севастополі. Так от, наші сили оборони неодноразово вже розмотували цю 810-ку на Курському напрямку, начебто в їх склад додали ще КНДР. Це, ну, навряд чи це їм допоможе або якось їх посилить. Але кількісний склад вони зберігають. Окрім цього, на Курському напрямку також працює 36-та бригада Миколаївська морпіхи. Відповідно, вони в ніч, верніше 14 грудня, вони також відбили потужний механізований удар ворога на Курському напрямку. Відомо наступне, що вони ліквідували до 10 одиниць техніки. Що цікаво, ця траса, вона називає, та вже самі такі росіяни називають на Курському напрямку вже як шлях смерті або чорна дорога, по-різному. І називають чому так? Тому що цей шлях проходить від Снагосі через Любимівку до Нової Іванівки. Між Любимівкою і Новою Іванівкою є населений пункт Зелений шлях. Так от, дуже маленький такий. Але це єдиний такий траса, якою вони рухаються по західних позиціях, намагаючись атакувати західні фланги наших позицій на Курському напрямку. Так от, вони невпинно, можливо, можна назвати це примітивно, йдуть цією колоною, власне, в цьому напрямку. І втрачають там, ну, десятки техніки. Самі вони вже, росіяни, знімають, демонструють кадри, що на узбіччі цієї траси стоїть величезна кількість і бронетехніки, і танків, і звичайних легкових автівок, якими вони намагаються пересуватися. Очевидно, до речі, це вже Кір Сазонов каже, який зараз в силах оборони України, ну не зараз, а давно вже, так, бо регулярно буває у нас в ефірах, каже, що, слухайте, не малюйте собі ніяких ілюзій, ситуація справді непроста. Таке враження, що є для них якась вказівка до певної якоїсь дати спробувати вибити сили оборони з Курського напрямку. Але знову ж таки вам хочу сказати, що це абсолютно ворога не виходить. І вони лишають величезну кількість техніки, величезну кількість живої сили, в тому числі на Курахівському напрямку.